Підгірці. І ось нарешті ми все ж таки дісталися Підгорецького замку. Зараз зайдемо, подивимось, бо тоді нас щось не пускало сюди. Ну, кажуть, тут привид є. Ну і такий, що не дуже добрий. Так, вхід звідси, там десь каса. Ну і потрошку будемо роздивлятися. Трохи все ж таки пасмурна погода. Ну, сподіваюся, <laughs> що хоч вже зайшли на територію. Так, ну до каси я ще подивлюсь, що ж тут таке. Так, веде стежка. Ну, що хочу сказати, завжди вивчайте час роботи. Ну, в сезон працює більше. Взимку не знаю, як він працює. Іноді тільки по вихідних він працює. Так, ну нам відомий цей замок за фільмом «Д'Артаньян та три мушкетери». Ну і не тільки в цьому фільмі цей замок знімався. Точніше, фільми знімали не тільки ці. Ну, був тоді популярний музичний фільм, на відміну від інших таких патріотично-виховних. Так, я зупинюся і звідси ось його покажу. Бо стежка тут не дуже рівна, і коли йдеш, то ну, все трясеться. Ну, стежка ось, подивіться. Коли йдеш, то все трясеться. Ну, крім замку, тут ще парк, є ось альтанки. Там залишилися ще старі якісь господарчі споруди. А я вже підійшов близько і ось дивіться. Там які краєвиди відкриваються на горі. Ну, замок цей видно з гори. Так, я підійду сюди на край. Ось. Так, і вхід. Там брама. Дивлюсь, які ще є старі вікові дерева.
Так, ну що, сподіваюсь, сьогодні привид змилується над нами і ми спокійно походимо, подивимося. Так, тут стежка перекрита, а тут можна буде піти. До речі, я бачив багато фотографій, коли люди ходили туди, дивилися. Так, ой, як би тут засняти, щоб було видно ці герби. Так, проходжу. Так, ого. Королівські палаци, замок у Підгірцях. Ну, якщо треба буде, QR-код візьмете, почитаєте. Так, цікаво, цікаво. Я зайду всередину, а потім буду вже ходити навколо. Дивлюсь, великий колодязь, да, ну, на висоті, мабуть, дуже-дуже глибокий. Там вхід у підземелля. Я бачу, тут йдуть роботи, реконструкція. Так, а я всередину. Ой, тут вже темно, да? Піду сходами. Головне, щоб голова не запаморочилась. Туди он ще є вхід. Так. Ви знаєте, я підійду до вікна, покажу, які звідси відкриваються краєвиди. Вон з висоти як. Там ще видно якась господарська будівля є. Ага, з іншого боку без даху. Камін старий. Так, а тут що? Якісь весільні сукні. Щось тут Сучасне. Так, а що ж це за маленька така кімнатка? Тут ось двері, вихід на терасу. Так, ось зрозуміло, що це. Це виставка. Дизайнерка одягу. Ага, а звідси можна вийти сюди. Так, ну, пройдуся трошки тут, подивлюся. Так, ми заходили там знизу. Так, а я ось звідси ще. Так, оту башенку ми проходили повз неї. Там я з вікна знімав. А хочу зняти верхівку. Ось. Тут орнамент, декор. Вон там пішли туристи. Ну, я туди ще підійду. Так, ну трошки обшарпаний. Треба приводити його до ладу. Ну да, от можна подивитися, тут фігура ще така, а з того боку вже прикрашена. Може, так воно і повинно бути, не знаю. Так, а оце, знаєте, я щось не дуже розумію, бо, ну, доросла людина сюди, ну, не зайде так. Ну, я зайду і все. Все. Головою майже в стелю. Оце може такий ракурс цікавий.
Пройшлись поверху і завернув сюди, в інші двері. Тут якось декор вже облупився. Там є. Тут такі балкони великі. Ну, той поверх ви бачили, зачинені двері, не піднятися. Ой, можна спуститися, але ми вже підемо до зали. Так, ну що, ви, до речі, подивіться, у мене Збаражський замок, Дубненський. Там вони більш такі доведені до ладу. Так ось. Це картина 1838 року. Отак ось виглядав цей замок. Так, і ось ще якісь такі картини, як він виглядав. Ага, то навіть з цим костелом. Так, ну тут можна вийти на балкон. Ага, там щось таке навіть в тих стінах є, вон якесь вікно, якийсь вхід туди. Знову така башенка. Це всередині такі двері були. Так, до речі, тут недалеко Підгорецький, ой, точніше, Олеський замок, це ми в Підгорецькому. Бачите, каплиця в процесі реставрації. Ну, добре, що реставрується. Я бачу, там вже дуже гарно щось зроблено, буде дуже красиво.
Так, я йду на вихід, а оце, бачите, тут закритий вхід до цієї каплиці, яка реконструюється. А це ще на інший поверх. Ну, на жаль, ми туди зараз не попадемо. Ось сходи цвинтарі донизу. Підземелля. Спробуємо сюди. Обережно стрімкі сходи. А ще треба написати обережно привіди. Ось такі сходи, ліхтарі. Да, сходи такі дуже великі, так що треба спускатися обережно, а не знімати всяку фігню. Так, підземелля. Так. Ось біла. Так, ось біла пані, привид замку. Може, тут десь і подивимося. О, дивіться. Так, я зроблю. Так, ну вона блимає там. Ще раз сюди. Ну. Подивлюсь, які тут камені величезні. Це зроблено, то кажуть, єгипетські піраміди. Подивіться, які тут камені. Так, ну, звісно, це не всі підземелля. Я думаю, що багато закрито. Ви ж бачили, що підземелля ще в тому є валі. Так, ну що, далі йдемо на тераси. Тут хочу показати.
Це з підземелля виходимо на тераси. Так, оце вхід, і там можна пройтися в цій стіні. Так, ну для тих, хто любить дати, цьому замку приблизно 400 років. Десь 1635, 1640 рік був збудований. Так, ну всередині цих стін теж є коридори, але, бачите, не все відкрите. Ось навіть вікно бачу, але воно ось замуровано, ще такі совкові двері стоять. Так, а я ось дивлюсь, отут щось замуровано. Бачите? Було чи якесь вікно, чи якийсь хід. Ну, до речі, сказали, що підземелля тут багато підземелля, відкрита тільки мала частина. Ну, от на цьому першому поверсі ми теж не були. Щось там занедбано. Так, і тут, звісно, є ходи. Так, підійду, гляну. Ну, звісно, є там всередині. Ви бачите, тут закрито зараз. Ну, аварійно, щоб ніхто не постраждав. Або тут ось закрито отак. Так, тераса замку. Там можна ще й нижче спуститися. Ну, ми були ось на цьому поверху, де ця башта. А там сходи щось он зруйновані. Тож треба сюди спонсорів, меценатів, шановні, треба рятувати. Треба рятувати. Вон будиночок. Гляну, що тут. Так, ну тут був і парк. Якась стежка тут веде. Ну, мабуть, тут нічого такого нема. Там ось альтанки. Ну і дерева дуже старі. <laughs> Дуже гарний ракурс так для фото. Так, ну, незважаючи на все, можна приїхати, зробити, як кажуть, атмосферні фото.
Да. Так. Спускаємось, спускаємось. Так, ну, колись тут, мабуть, були квітники. Отсюда, мабуть, тільки гарний ракурс. Так, я пройдуся вздовж стіни, подивлюся, а потім якийсь ракурс такий більший зроблю. Так, ну ось знову вхід в підземелля. Не полізу я туди. Так, бачу, що є підпорки. Ой, підземелля, бачу, ходи там великі. Ну, я не буду, бо тут каміння. Да, там всередині. Якщо відремонтувати, можна такі екскурсії робити. Так, пройшов я так. Зараз призупиню відео і зроблю панораму з самого низу. І ось два таких будиночка. Якісь сходи донизу. Що ж там? Не знаю. Так, ну що, тут же навколо ще парк, тобто там стежки якісь ходять, ну то вже по парку. Так, ось він. Да, звідси, мабуть, самий найкращий ракурс. Так, спустився я сходами і не даремно. Я там дещо побачив дуже цікаве. Зараз підійду ось зверху. Яка тут картинка. Так що побачив ще таємничі місця замку. Так, я хотів ще подивитися звідси Олеський замок видно чи ні, але якось тут не так. Ось воно, по сходах спустився. Так, оце перед сходами я повертаю ліворуч. Так, ну тут не видно, я підійду ближче, ви побачите, що тут є. Так, а ось що тут є ще.
Ага, це під цим будиночком. Арка. Так, ну, вибачайте, туди я вже не піду. Якась стежка йде, а то вже нехай екстремали туди йдуть. Ну і з іншого боку, симетрично, є ще такі ж ворота. О, через них я прийду, бо там гарна стежка йде. Ну і, до речі, тут такі дерева якісь чудернацькі. Дивіться, які. Ну, якщо темно, тут можна фільм жахів знімати. Так, піду цим шляхом. А тут теж дерева такі. Тут якась енергетика така. Дуже дивна. Ага, там виноград оплів. Тут ще залишки стіни можна побачити. Та ще якісь тут зберіглися колони. Так, заходжу сюди. Ну і все, поки що паузу роблю, буду виходити через цей ліс. Ну, я думав знайти щось цікаве. Але тільки обійшов через ліс. Може, спробую ще ту будівлю подивитися. Так, а тут гарний садочок. Тут якась залишки старих споруд. Ось теж звідси дуже гарна панорама замку. Ось тут у садочку є якісь яблучка. Ой, а там які червоні. На виході з парку нас зустрічає ось такий собор. Ну що ж, якщо вам сподобалась наша подорож, поставте лайк, підпишіться на наш канал. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Мандруйте разом з нами. Це вже буде наступне відео.